Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу вам показати, який десерт, американський десерт до чаю спекла моя донька. Дуже швидко готується, але насправді смачно-присмачно. Приготує навіть просто дівчинка, маленька дитина. Отже, для початку нам потрібно взяти 4 яйця, 150 мл молока, будь-яких ягід, пів стакану цукру, 250 грамів муки, розпушувач і ванілін, і невеличкий шматочок масла, десь грамів 50. Масло дуже відіграє гарну роль, воно надає смаку нашому десерту. Отже, змішуємо яйця з цукром і ваніліном. Додаємо, так гарненько розбиваємо яйця, щоб трошечки цукор розтанув. Потім додаємо просіяну муку з розпушувачем і доводимо до густої маси. Ось така маса у нас повинна вийти. Вона буде густовата. Тепер ми додаємо молоко і знову ж розмішуємо. Розмішуємо таким чином, щоб у нас вийшла така консистенція, як сметана. Тепер беремо деко, обов'язково змащуємо його маслом сливочним, обов'язково маслом, не олією, тому що масло придає цьому десерту такий незвичайний смак. Щедро змащуємо. Вливаємо приготовлене тісто на деко, змащене маслом. Розрівнюємо масу і викладаємо зверху ягоди. У нас була малина, і донька виклала ягодки малини, можна полуниці, можна смородини, тобто будь-які у вас є, можливо, заморожені ягоди. Якщо таких немає, то можна навіть, якщо є там варення зроблене, то можна там звідти ягоди взяти. Ось отакий уже пиріг, отаке тісто ми ставимо випікатися у духовку. Випікалося у нас цей пиріг, цей десерт 45 хвилин при температурі 180 градусів.